Чи можна лікувати щитовидку, гіпотиреоз та аутоімунний тиреоїдит без прийому гормонів? Дивіться, якщо у вас гормон ТТГ до 6, тоді можна впоратися без прийому гормонів. Обов'язково треба перевірити рівень антитіл до тиреоглобуліну і до тиреоїдної пероксидази. Якщо вони підвищені, тобто якщо є аутоімунний процес, обов'язково треба знижувати антитіла, вони дуже гарно, швидко знижуються. І якщо вам кажуть, що антитіла не знижуються, не вірте, треба їх знижувати, тоді і не буде руйнуватися щитовидка, і реально ви не будете приймати гормони. А якщо з антитілами не працювати, лікар через деякий час вам призначить гормони, тому що антитіла просто зруйнують вашу щитовидку. Далі, якщо у вас немає високого рівня антитіл, якщо вони там в межах норми, окей, і ТТГ до 6, все одно можна працювати ще без гормонів. Як працювати? Відновлювати травлення, нормалізовувати білковий обмін, тому що гормони щитовидки, вони утворюються з амінокислоти тирозин, яку ми отримуємо з білковою їжею. Також нам потрібен йод, тобто не повинно бути дефіцитних станів, дефіцитів вітамінів, мінералів. Окрім йоду, нам потрібно залізо, нам потрібен селен, цинк, мідь, вітамін А, вітаміни групи Б. Також обов'язково треба перевірити рівень запалення в організмі, тому що запалення теж може призвести до розвитку гіпотиреозу. Обов'язково виключити вірусну інфекцію. Дуже часто, коли є там вірус Епштейну-Бару, він любить щитовидку, він може жити в щитовидній залозі, він може призвести і до аутоімунного процесу, і до вузлів в щитовидній залозі, там, до гіпотиреозу. Тому обов'язково треба звернути увагу на загальний аналіз крові. Якщо у вас лімфоцити підвищені, це свідчить про те, що у вас в організмі є, скоріш за все, хронічна вірусна інфекція, якщо ніяких там симптомів простуди у вас зараз немає. І в цілому перевірити ще інсулін. Естроген-домінування теж може призвести до розвитку гіпотиреозу. До речі, гіпотиреоз теж може призвести до розвитку естроген-домінування. Тобто треба здати аналізи, щорічний чекап, виявити дисбаланси, виявити дефіцити і з ними працювати. Якщо щитовидка не зруйнована, не видалена і ТТГ до 6, реально можна впоратися без гормонів. Якщо ТТГ вже 6 і вище, треба підключати гормони, але паралельно усувати все одно причини, щоб потім від гормонів відмовитися. І ще такий нюанс, якщо ви вже там роками приймаєте гормональну терапію, теж буде складно відмовитися, але шанс є.